Перед нами представлені два види бінокулярів Brilliance від компанії eighteeth. Прямі, звичайні, з провідним освітленням. Освітлення можна переміщувати як і на іншу модель, так і на ці, і замінювати. Воно все змінюється. Провідне освітлення у нас складається з блока, який завжди з лікарем, з сенсорного регулятора, яким ми можемо регулювати сильніше або менше освітлення і вмикати і вимикати освітлення. Також само провідні бінокуляри, вони е, обираються під лікаря віддалено, тобто не, не потрібно приїжджати до нас, щоб індивідуально підібрати вам бінокуляри. Для підбору потрібно тільки знати вашу робочу відстань. І так же само ми можемо вам підсказати, як краще визначити цю робочу відстань, щоб вам ідеально підійшли бінокуляри за інструкцією. І інша модель — це Brilliance сорок вісім. Тут уже більш цікавіше. Під час роботи вам не потрібно постійно нахиляти вашу голову, щоб побачити там, де ви працюєте, в роті пацієнта. Тут ви дивитесь прямо, тут кут заломлення йде лінзи, і ви бачите під кутом сорок вісім. Тобто це дозволяє вам працювати набагато довше, тому що у вас йде менше навантаження на ваш шийний і поперечний відділ. На дану модель ми продемонстрували вам безпровідне освітлення, новинка, яка тільки-тільки з'явилася в продажі. Тут уже йде змінний акумулятор, тобто ви, якщо у вас розрядився акумулятор, в комплекті йде два акумулятори, ви тільки замінюєте акумулятор і продовжуєте свою роботу. Також в Brilliance сорок вісім дуже є цікавий момент. Тут не потрібно підбирати вашу робочу відстань. Тут вашу робочу відстань сфокусуватися можна за допомогою лінз. Ось за, за допомогою ось цих регуляторів. Тобто ми допомагаємо з налаштуванням, і під час першого вашого налаштування ми під, вам підказуємо, будете розпочинати роботу в Brilliance сорок вісім, ви свою робочу відстань можете самі собі підрегулювати під себе, тобто щось приближене до роботи з мікроскопом, але ви далі продовжуєте роботу в бінокулярах. Підкажемо, розкажемо, допоможемо, завжди на зв'язку, ваш M D S.